Так, друзі, доброго дня. Дивіться, у нас поповнення. Є 16 каченят. Це в них вже вечеря. Дивіться, які малі вже їдять салат, там булочку гризуть. Такі, дивіться. Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати. Така малеча. Тут теж от качки відпочивають, одні купаються. Курка з курчатами там гуляє, вже попідростали курчата. Да, це прикольно. Ой, зараз, мабуть, йдуть купатися. Зараз подивимось, що вони будуть чудити. Ні, тільки великі п'ють, а малі щось. А то у них там ззаді того пенька є маленька вода, вони йдуть туди попити воду. Да. Такі у нас справи. Там є, от там то дерево, там під тим деревом теж є качка ще одна. Уже теж є пару каченят. Не знаю стільки. І от там у тих теж корчах тих теж є дві качки. Але ще немає каченят, є тільки яйці.
Та от каченята пішли вже що далеко, одно загубилося, там біжить, не знає де. О, знайшло, побігло. Все, повечеряли каченята. І все. І та тут ще курочки теж вечеряють, кролики теж поїли морковки і полягали відпочивати. Та, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати. От такі новості на хазяйстві. Надіємося, що там під цією будкою вийдуть кроленята.